Івасик Телесик, пам'ятаєте таку українську народну казку? В усіх казках закладено якийсь потаємний зміст. Чому Телесик і який зміст закладено у цій казці? Короткий зміст казки я вам нагадаю. Дід витесав із дерева Івасика Телесика, бо в них не було дітей. Коли він підріс, дід зробив човен для того, щоб Івасик плавав на інший берег пасти гусей. Івасик Телесик його слухав. Але одного разу змія перекинулася на батька і почала звати Телесика татовим голосом. Телесик послухав, і змія його вкрала. Там вона дочці сказала запекти його у печі. Але замість Івасика на лопаті опинилася дочка і потрапила в піч. А Івасика Телесика забрали гуси і повернули додому. Повчальний зміст казки: слухайся батьків, не довіряй нікому, будь кмітливим, ніколи не здавайся, навіть коли ти в біді. Добро перемагає зло, правда й розум рятують навіть у надскладних ситуаціях. А саме слово «телесик», воно надзвичайно цікаве. Тело, теле пов'язують з праслав'янським, що означало теля, дитинча, малюк. Телесик – це маленьке телятко або миле дитинча. Міфологічне порівняння дитини зі священним тваринним образом, як жертва, так і чиста істота.